2 жовтня відзначає свій день народження Гошівська Іванна Іванівна із села Ясениця Львівської області. Дорогу матусю та бабусю з днем народження щиро вітають сини Володимир з невісткою Марією, Михайло з невісткою Марією, доньки Оксана із зятем Віталієм та Галина із зятем Юрієм, а також дорогі серцю онуки Андрій, Ірина, Яна, Денис, Давид, Марина, Софійка, Марко та Матвійко. Дорога наша мамо, найрідніша та найкраща в світі, щиро вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам довгих і щасливих літ прожити, щоб завжди були здоровенькі, щоб ваше серденько завжди раділо. Нехай кожен день приносить радість і спокій. Нехай Господь вас оберігає і завжди благословляє. Ми всі вас дуже любимо та цінуємо.
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любові зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все.
Моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.